Хто хоче отримати блискавкою проміж очей? А? А? Нема бажаючих? Тоді швиденько всі робити жертвоприношення духам. Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу розказати вам про гру Інорі від видавництва Geekach. Минулого тижня я зробив розпаковку цієї гри. Якщо цікаво, ось тут буде посилання, можете подивитись. А в цьому відео я хочу розказати вам про правила цієї гри та поділюсь враженнями від перших партій. Тож не будемо тягнути, поїхали. У цій грі ми з вами будемо виступати у ролі старійшин чотирьох поселень в долині Інорі. Виявляється, Інорі – це назва долини. Так от, ми живемо в цій долині, ми поклоняємося духам, і протягом гри ми будемо робити підношення цим богам і будувати вівтарі. І так, поїхали. Підготовка до гри. Перш за все, ви, звичайно, викладаєте поле. Поруч від поля ви викладаєте 6 різних типів жетонів прихильності, формуючи з них загальний запас. У нас тут в грі є 6 різних стихій. Це вогонь, дерево, вітер, вода, сонце і каміння. І також поруч з полем викладайте 6 плашок відповідних вівтарів. Їх теж 6 типів. І ще берете, тасуєте отакі ось яєчка і викладаєте їх стопочкою поруч з полем. Це насправді не яєчка, а руни. Потім на поле нам потрібно покласти от сюди, от сюди і от сюди по одній картці. У нас є одна базова колода, яка поділяється на три частини. З якої частини колоди яку картку куди класти, вказано в центрі цієї картки і відповідного місця на мапі. Бачите, тут кружечок з однією полосочкою і тут відповідно. Тут з двома і тут з трьома. До того ж, в кожній колоді по 4 картки. Але дві з них помічені отаким символом з чотирма фігурками, і дві з них помічені символом з двома або трьома фігурками. Тобто, як ви зрозуміли, якщо ви граєте в чотирьох, вибираєте одну з цих двох карток, якщо в двох або трьох, обираєте одну з цих двох карток і кладете на відповідні місця на мапі. Я зробив розкладку на чотирьох гравців, тобто, відповідно, я буду брати одну з цих двох карток. Верхня картка завжди буде або жовтого, або фіолетового кольору. Середня картка завжди буде або червоного, або блакитного кольору. І третя картка буде завжди або сірого, або зеленого кольору. Всі інші картки відкладаємо в коробку. Далі в правилах гри пропонується з усіх інших карток зробити 7 стосів, один стос з отакими різнобарвними картками і 6 стосів, відповідно, кожного з одних з 6 базових кольорів. Але тут такий зручний органайзер, що я протягом партії залишаю ці всі стоси карток в коробці і просто витягую їх під час гри з коробки. Дуже зручно і займає менше місця на полі. Єдине, що ви можете зробити, перед грою їх витащити, перетасувати І засунути назад. Ось у ці три комірки треба покласти по два жетони тих кольорів, які вказані в правому нижньому кутку стартових карток. Тобто в даному випадку треба покласти два фіолетових, два блакитних і два зелених жетона. Кожен гравець обирає колір, яким він буде грати, і бере велику старійшину відповідного кольору. Це маркер гравця, який буде лежати біля гравця, щоб всім було видно, хто якого кольору, щоб під час гри не плутатись. А також бере отаких маленьких старійшин відповідного кольору. В залежності від кількості гравців ви берете різну кількість старійшин. На двох гравців кожен бере по 7 старійшин, на трьох гравців кожен бере по 6 старійшин і на чотирьох гравців кожен бере по 5 старійшин. Всі старійшини, які не використовуються, ви також відкладаєте в коробку. Далі, двох отаких рожевих старійшин ви кладете на відповідне місце на полі. Ось сюди. А також кожен гравець по одній фігурці свого старійшини викладає от сюди, потім по одній фігурці от сюди. А також, якщо ви граєте в трьох або в двох, ще додатково по одній фігурці сюди. Але якщо ви граєте в чотирьох, сюди викладати не треба. Таким чином виходить, що якщо ми граємо в чотирьох, у нас залишиться по 3 старійшини, якщо в трьох також по 3 старійшини, а якщо в двох, у нас буде по 4 старійшини. По одній такій кругленькій фішці ми виставляємо на трек підрахунку очок на нолик. Якщо ви помітили, у нас по периметру поля знаходиться трек підрахунку очок. На цьому підготовка до гри завершена. Вибираємо першого гравця і гра починається. Під час гри кожен гравець по черзі буде відправляти одного свого старійшину або на одну з локацій на картках, або на одну з локацій на прадереві. В верхній частині кожної картки знаходяться локації, куди можна відправити старійшин. Ось вони отак от позначені. На стартових картках всі локації безкоштовні, але в подальших раундах будуть з'являтися локації, на які, щоб стати, треба буде спочатку заплатити жетони прихильності. Ось я вам наведу приклад. Щоб стати в цю локацію, треба буде заплатити один жетон вітру. Щоб стати в цю локацію, треба буде заплатити один жетон того кольору, якого у вас зараз найбільше. Тобто, якщо у мене, наприклад, є 3 червоні, 2 жовті і один зелений, то я повинен буду заплатити один червоний жетон. Якщо ж у мене, наприклад, 3 червоні, 3 жовті і 3 зелені, то я можу обрати будь-яких цих кольорів, яким розрахуватися за локацію. Після того, як ми відправили свого старійшину в локацію, ми її відразу активуємо. Тобто отримуємо те, що на ній намальовано. Тобто, наприклад, якщо я стаю в цю локацію, я отримую один блакитний жетон і один червоний.
Тобто один жетон води і один жетон вогню. Якщо, наприклад, я стаю сюди, то я отримую одну руну. Коли гравець отримує руну, він кладе її перед собою до лілиць, щоб інші гравці не бачили, що це за руна. Але він її може передивлятись у будь-який момент гри. Тепер розкажу, що відбувається, коли гравець виставляє свого старійшину на одну з локацій прадерева, які знаходяться ліворуч на полі. Якщо гравець стає в одну з двох верхніх локацій, то він потрібен заплатити один будь-який жетон прихильності. Наприклад, я стаю от сюди, плачу один жовтий жетон. Після того, як вперше за гру гравець виставляє свого старійшину на відповідну локацію на продереві, він повинен вибрати один з жетонів вівтарів і поставити його на цю локацію. На двох перших локаціях жетони ставляться оцією стороною, ліворуч. На чотирьох інших локаціях вони стають цією стороною праворуч. Ліва сторона означає сплатити один жетон, права сторона означає отримати один жетон. І тепер цей жетон вівтаря буде знаходитись на цій локації до кінця гри. Прибирати його або замінювати на інший не можна. І тепер, коли в наступному раунді будь-хто з гравців знову піде на цю локацію, він уже повинен буде тут сплатити саме червоний жетон. Після того, як гравець установив вівтар, він отримає те, що намальовано на цій локації. В даному випадку це він отримує два будь-які жетони на свій вибір. На другій локації все працює так само. Якщо він перший зайшов, він сплачує будь-який жетон. Якщо він уже зайшов не перший на цю локацію, ну тобто в наступних раундах він зайшов на локацію, на якій є вівтар, він повинен сплатити жетон того кольору, якого кольору знаходиться вівтар. Ну, наприклад, тут було встановлено фіолетовий вівтар, все, треба сплачувати фіолетовий жетон. На цій локації гравець отримує 5 переможних очок, які він відмічає на треку очок. Тобто, якщо, наприклад, білий пішов, ми білу фішечку виставляємо на п'ятірочку. Третя локація. На цій локації вівтар представляється праворуч. І тут гравець отримує одне яєчко і один жетон відповідного кольору, в даному випадку блакитного. Тобто ми отримуємо одну руну, не яєчко, а руну, і один блакитний жетон. На цій локації гравець отримує стільки очок, скільки в нього є жетонів відповідного кольору. Тобто в даному випадку, якщо в мене, наприклад, 3 сонячних жетона, я отримую 3 очки, які відмічу на треку очок. На цій локації гравець отримує двох нейтральних старійшин і може розмістити їх на будь-яких комірках будь-яких карток. Саме карток, не на продереві, а на картках. При цьому він не сплачує ціну цих локацій, якщо там є, і не отримує призи за цю локацію. Бачите, тут у ці старійшини, у них тут на блюдах немає підношень. Тобто вони просто зайшли без нічого і не отримали нічого. Грубо говоря, вони використовуються для того, щоб забивати локації. Для чого це робиться, я поясню пізніше. Ну, наприклад, я поставив їх сюди. І після цього він ще отримує один жетон прихильності кольору вівтаря. І на останній локації про дерева він отримує просто три жетони кольору вівтаря. Причому, якщо гравець вперше заходить на оці дві локації, він спочатку сплачує нейтральний, потім отримує плюшку. І оця плитка вівтаря починає працювати вже з наступного використання цієї локації. А у всіх чотирьох інших локаціях плитки вівтарів починають працювати з першого використання. Тобто ми установили цю плитку і відразу перший гравець отримує жетон цього кольору. Далі, у нас ще є три локації внизу. Вони одноразові. Гравець, який перший став на цю локацію, забирає ці два жетона собі, і вже в наступних раундах вони не поповнюються, і гравці на ці локації не мають права заходити. До того ж, кожен старійшина блокує локацію, на яку він пішов. Тобто на одній локації може знаходитись не більше одного старійшина. Тобто, якщо я сюди поставив старійшину, більше на цю локацію ніхто не має права зайти. Після того, як всі гравці повиставляли всіх своїх старійшин на полі, раунд закінчується. Всього у нас в грі буде 4 раунди, які називаються порами року. І так, що відбувається, коли закінчується раунд? На кожній картці, які знаходяться на полі, окремо визначаємо, чи зайняті старійшинами всі комірки на цій карті, чи ні. Якщо всі комірки на картці зайняті, то відбувається дія, яка знаходиться у правому верхньому куту цієї картки. Якщо ні, то відбувається дія, яка знаходиться в лівому нижньому куту цієї картки. В даному випадку оцей символ з листочками означає, що всі гравці, які мають хоча б одного старійшину на цій картці, отримують стільки очок, скільки у них є жетонів прихильності відповідного кольору. В даному випадку кожен гравець отримує стільки очок, скільки у нього сонячних жетонів. І після цього ми цю картку скидаємо, а й заміняємо її на наступну жовту картку, яку беремо із жовтої колоди. І всіх старійшин кожен гравець забирає собі назад в запас, рожевих старійшин кладемо назад на локацію про дерево. Ця картка йде в скид, замість неї виходить жовта картка. Так само ми робимо з іншими двома картками. Тобто тут всі чотири локації зайняті. Чорний, жовтий і білий гравець отримують скільки переможних очок, скільки у них є червоних жетонів, які відмічаються на цьому треку очок. Вони забирають своїх старійшин і замість цієї картки виходить нова червона картка з червоної колоди.
На цій локації, дивіться, тут зайнято тільки 3 комірки з 4. Що тут відбувається? Просто гравці забирають всіх своїх старішин, очки ніхто не отримує, і ця картка тепер замінюється на зелену картку з зеленої колоди. Після цього гравці забирають своїх старішин з локації прадерева, і той гравець, який на даний момент має менше з усіх очок, тобто він на треку очок лівіше всіх стоїть, бере з цієї колоди дві картки і обирає одну з них. Іншу скидає, а цю викладає на оце пусте місце. Якщо б ми грали вдвох або втрьох, то кожен гравець отримав ще по одному собі старішини. А так як ми граємо на чотирьох, просто сюди кладеться ще одна картка. Якщо у нас така ситуація, що декілька гравців мають найменше очок, то вибираємо з них навмання когось. Після цього у нас починається новий раунд. І першим в ньому уходить той гравець, який обирав оцю картку. У наступних раундах все відбувається так само. Гравці виставляють своїх старішин або на локації на картах, або на локації на продереві. Єдина відмінність в кінці раунду. У цієї картки, яку щойно виставили, вона в кінці раунду прибирається по трошки іншим правилам. Якщо на ній заповнені всі комірки, то гравці отримують очки за жетони кольору, який вказаний в правому верхньому кутку. Якщо ж на ній не заповнені всі локації, то гравці, старішини яких є на цій картці, все одно отримують очки, але вже за жетони іншого кольору. Ось у даному випадку, якщо всі комірки заповнені, то всі отримують очки за жетони жовтого кольору. Якщо всі комірки не заповнені, то всі гравці, старішини яких є на цій картці, отримують очки за жетони червоного кольору. Ну і відповідно, в цьому випадку вона заміниться на жовту картку, в іншому випадку на червону картку. Далі, що робити з рунами? Картки рун гравець може зіграти під час свого ходу в будь-який момент. Причому він може зіграти як одну, так і декілька рун. Руни бувають трьох видів. Перший вид руни отакий. І це просто означає ще додаткові два жетони відповідного кольору. Тобто не треба його скидати, не треба замість нього брати жетонів, просто він лежить і означає ще плюс два жетони відповідного кольору для використання будь-яких ефектів. Його навіть можна використати, щоб сплатити за локацію. От, наприклад, отут треба скинути один зелений жетон. Я можу скинути цей, але решту ви не отримаєте. Тобто, якщо тут треба заплатити один жетон, ви його скинуєте і все. Наступний отакий жетончик. Коли ви його граєте, ви його скидаєте і можете розмістити старійшину на локацію, на якій є уже інший старійшина. Або ваш, або іншого гравця. І третій вид рун отакий. Що вона означає? Ви берете будь-якого чужого старійшину, не свого, а саме чужого.
з картки іншого кольору і переставляєте її на картку зеленого кольору. Ну, в даному випадку зеленого, тобто відповідно той, який намальований на руні. Якщо я, наприклад, чорний гравець, я можу у цей жетон скинути і взяти коричневого і переставити його на локацію на зеленій картці. Причому в даному випадку я цю комірку не активую. Тобто взяв і переставив, і нічого більше не відбувається. Або навпаки, можна забрати чужого старішину з картки відповідного кольору і перемістити на будь-яку іншу картку. Тобто, наприклад, знову я чорний гравець, беру білого старішина з зеленої картки, переставляю на будь-яку іншу картку. І так само комірка, на яку його переставили, не активується. Просто я переставив, забив місце. Як ви розумієте, ці дії робляться для того, щоб або заблокувати деяку комірку, або навпаки розблокувати деяку комірку. І щоб зробити так, наприклад, щоб якась картка в кінці раунду стала незаповненою, або навпаки, щоб якась інша картка в кінці раунду стала заповненою. Після цього ця руна, звичайно, скидається. Ну і в кінці другого раунду все відбувається так само, як і в кінці першого. Ми змінюємо картки, забираємо всіх своїх старішин. І в кінці гравець, у кого найменше очок, обирає наступну оцю картку зміни погоди з цієї різнобарвної колоди. Тобто він бере дві картки, одну з них обирає, іншу скидає. І всі беруть по одному старішину собі. І в кінці, відповідно, третього раунду відбувається така ж сама подія. Після четвертого раунду всі просто активують картки, отримують переможні очки, нові картки вже не виходять, старішин можна не забрати, просто ми рахуємо очки і настає кінці гри. Також перед кінцем гри відбувається ще одна дія. Як ви бачите, на полі біля кожної локації про дерева теж намальовані по два кружечки з очками. Тут все просто. Гравець, у якого на кінець гри більше всіх жетонів відповідного кольору, отримує стільки очок, скільки намальовано у більшому кружечку. Той, хто на другому місці, отримує стільки очок, скільки намальовано в меншому кружечку. І так відбувається для кожного з шести вівтарів. Якщо на якійсь локації, ну так вийшло, що під час гри ні разу ні один гравець не ставав на цю локацію і там немає вівтаря, то очки ніхто не отримує за цю локацію. Якщо ж така ситуація, що двоє гравців мають найбільше жетонів відповідного кольору, то вони обидва отримують приз за перше місце. За друге місце тоді ніхто не отримує приз. Якщо ж така ситуація, що двоє гравців на другому місці по даним жетонам, то двоє гравців отримують приз за друге місце. При грі на двох гравців тільки гравець отримує приз за перше місце, за друге не отримує. І, звичайно, гравці отримують призи тільки якщо у них є хоча б один жетон відповідного кольору. Ну, тобто, якщо у мене, наприклад, три червоні жетони, а більше ні у кого немає ні одного червоного жетона, то ніхто не отримує 5 очок. І все. Після цього гравець, хто зібрав найбільше балів, перемагає.
Якщо у декількох гравців однаково балів, то вони всі перемагають, молодці, я вас поздравляю. І ще один маленький нюанс. Давайте розкажу вам швиденько, які бувають позначки на картах. Оце зрозуміло, це ви отримуєте жетони відповідних кольорів. Оце, як я вже казав, означає жетон того кольору, жетонів якого у вас є найбільше. Тобто, якщо у мене більше всього червоних, то я повинен скинути червоних. Якщо у мене є декілька різних кольорів і там однакова кількість жетонів найбільше, то я сам обираю, який з них скинути. Також на карті буває отакий значок. Бачите, стопочка стоїть і ще маленька стопочка. Це означає навпаки жетон того кольору, якого у вас найменше. Якщо у вас декілька таких кольорів, то теж обираєте на свій розсуд. Тобто, якщо у мене, наприклад, є 3 червоних, 2 жовті і 4 зелених, а інших кольорів немає, то я можу взяти жетони одного з тих кольорів, якого у мене взагалі немає. В даному випадку треба взяти 2 жетони відповідного кольору, але одного й того самого. Отакі значки, коли кружочок і навколо нього такі листочки, це завжди означає, що ви отримуєте очки. В даному випадку ви отримуєте стільки очок, скільки у вас є жетонів кольору, якого у вас найбільше. Якось незрозуміло сказав. Ну, розумієте, якщо у мене там одного кольору 3, іншого 4, третього 5, я отримую 5 очок. Якщо отакий значок, це ви отримуєте стільки очок, скільки у вас різних кольорів є жетонів. Тобто, якщо у мене, наприклад, 2 синіх, 1 сірий, 1 жовтий, я отримую 3 очки. Якщо, наприклад, у мене 3 синіх, 1 сірий, 1 жовтий і ще отаких 2 зелених, я отримую 4 очки. Тобто, оце теж вважається за жетони. Якщо ж у нас просто якийсь колір отакий з листочками, то ми отримуємо стільки очок, скільки у нас є жетонів даного кольору. Що я вам можу сказати про цю гру? Я коли читав правила, мені вона здавалася не дуже цікавою. Але коли я почав грати, вона виявилася цікавішою, ніж здавалося. Грається швидко, недовго. Тобто ви по черзі швиденько виставляєте цих робітничків, тик-тик-тик, раунди проходять швидко. Тобто вся гра десь за 30-40 хвилин можна партію зіграти легко. І до того ж вона не така проста, як здається. Здається, що є одна переможна стратегія. Набираєш побільше жетонів одного кольору, забиваєш всі комірки на відповідній картці і все, ти переміг. Але не все так просто. По-перше, за допомогою жетонів рун можна в останній момент скинути гравця з картки, вона буде не заповнена, її колір поміняється на інший, і всі ті жетони, що ти збирав, тобі вже нічого не принесуть, тому що колір помінявся і вже треба жетони іншого кольору. По-друге, за допомогою локацій про дерева можна сапати протягом гри жетони. І у вас цих старішин протягом раунду не так багато, тобто ти можеш забити лише одну картку і все. А там, ну, бувають більш смачні локації на інших картках. Або, ну, на продереві тут 5 очок відразу сапаєш. Загалом гра мені сподобалась.
Вона цікава, вона швидка. Ну, я небагато пограв, там пару-трійку партій, і вона глибше, ніж здається. Тобто тут підводні камені, стратегії, ще, думаю, пограти партії 5-6, думаю, вона розкриється більше. Плюс, якщо ви дивилися розпаковку, ця ігра повністю eco-friendly. Тут немає взагалі пластикових компонентів. Тут все картон, папір, дерево. Шикарні дерев'яні компоненти. А я ще, коли мені гра прийшла, я дивлюсь, гра без плівки. Думаю, що таке? Їх хтось відкривав чи що? Там тільки дві були такі маленькі наліпочки, щоб не відкривалась сама собою коробка. Думаю, що це таке? А це, виявляється, eco-friendly гра. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, можете принести жертву духу лайка і духу підписки. Все, до нових зустрічей. А я пішов, принесу комусь жертву. Ну а що робити?